Всім вітання! Я часто, коли замірюю температуру, користуюся пірометром, але зараз поклав звичайний градусник, прогрів, щоб шкали вистачало. 42 градуси, ну так показує, 41, 42, ну не так важливо. Зараз ми поспілкуємось відносно ще такої одної важливої функції цих конвекторів, що вони мають таку можливість, як акумулювати теплову енергію. Як ви бачите, в даний момент конвектор у нас не включений. Включений зараз другий, той, що вже не раз попадав у відеоматеріали. І конвектор виключений, але він зараз працює і гріє. Він буде гріти досить таки ще довго, тому що він має певну теплоємність. Теплоємність досягається за рахунок саме керамогранітних плит. Також на керамогранітні плити наноситься клейова суміш, яка додає об'єму і теплоємності. Якщо взяти звичайну ніхромову спіраль, вона маси не має. І коли ми включаємо її, то повітря проходить і одразу якби забирає. І забирає і віддає. Але от такі конвектори, вони коли включився і виключився, то коли він включається, він трошки довше гріється, але після того, як він виключився, він ще досить таки довгий тривалий час віддає свою температуру. От ми там міряли звичайним термометром. І тепер подивимося, що пірометр видає. 44, 55, 56. Тобто ви бачите, що в даний момент конвектор не працює, а з нього виходить досить таки потужна температура. От, ну, як де зловиш, але 50 градусів, 56, 50 видає. В даний момент цей конвектор включений, я його включив недавно, він ще не прогрівся, але також подивимося, яка тут температура. Тут 50, 60, 68. От, прогрівається також 69, 70. Перед цим був включений цей. І, як ви бачите, Він у нас виключений, лампочки не світяться. Ну, я потім включу, щоб ви зрозуміли, коли він включається, що він зараз в даний момент не включається. Просто щоб у нас була реальна динаміка, трошки заберу вашого часу, які виникають запитання в людей, чи варто робити обмотування фольгою, чи доцільно пофарбувати, там, ще поставити якісь предмети, щоб воно гріло. Нам головний результат конвектора – це протікання повітря. І чим більша різниця температури між входом і виходом, от зараз вже ранок, так, у нас температура на підлозі 20 градусів. Тобто вхід у нас 20, а вихід температури, виходить, от зараз 52. І ви бачите, що ми спілкуємося, температура, я заміряв тим градусником, була 40, але він в даний момент працює собі і гріє повітря. Тобто оця дельта 30 градусів працює. Якщо взяти батарею, так само зараз я поміряю батарею, от 23 градуси, щоб не було там якихось питань. Якщо на вході подивитися 19, от видно, де промінь стоїть на трубі. Так, от 19 градусів. Тобто в даний момент твердопаливний котел не працює. І кімнату гріє лише конвектор. Тобто, якщо ви, я вже не раз говорив, міряєте температуру на батареях, ну, якщо у вас котел той, що проганяє, ну, з насосом, я маю опалення, яке не прив'язано до мережі, немає ні насосів, а йде природня циркуляція. Тобто, коли у нас немає насосу, то постійно якби йде циркуляція, і ця інтенсивність, вона стабільна в системі, немає цих, коли насос працює, прогнав. Ну, є різні системи, є що включається, є що постійно качають, то це таке, не так важливо. Але ви побачили, от ми вже з вами спілкуємося 6 хвилин. От, я виключив, була температура 40, і ви бачите, що температура на ньому не спадає. Так?
От. 48, 49. Тобто він працює як тепловий акумулятор, він набрав на себе енергію, і ця енергія працює після того, як він виключився. Тобто він включився, виключився, але енергію віддає, тому що коли виключається з спіралю, в момент виключення одразу припиняється теплообмін, тому що теплоємність самої ніхромової спіралі, можна сказати, майже нульова. А цей нагрівальний елемент, він акумулятивного типу. І зараз в даний момент працює цей, прогрівається, подивимося, що він встиг прогрітися. Вже 72, 73, ну, прогрівається. Так, і на завершення, щоб ви зрозуміли, зараз я так, фокусуємо увагу на лампочки. Я включаю конвектор в розеточку, і лампочки загорілися. От, виключив. Тобто, щоб ви зрозуміли, що він дійсно був виключений, щоб я не вводив вас в оману. Побачили, що конвектор працює як тепловий акумулятор. Це ще одна перевага даних конвекторів. От, вже пройшло майже 8 хвилин, бо я робив зупиночки. От. І, як ви бачите, 48 як було, так і лишилося. Я його не включав нічого, мені сам випробовую його сьогодні перший раз. І дивлюся, як працює тепловий акумулятор. От 45, 46, 47, 48. Тобто протягом ще години часу після того, як він виключився, він ще буде працювати як нагрівальний елемент. Це також важлива перевага даних конвекторів, якою варто користуватися, і це підвищує ефективність їх роботи. Ну, звичайно, що є недолік те, що він довго прогрівається, але те, що довго прогрівається, потім довго і остиває. Тобто це така і плюс, і мінус, але головна перевага, що коли у нас немає високої температури нагрівального елементу, у нас не йде спалювання повітря, спалювання кисню. Пил, який попадає на спіраль, він завжди згорає і дає ну, якби негативні наслідки для людського організму, тому що ці спалювані гази, вони не потрібні нам в кімнаті. От, а даний конвектор, він тільки випромінює хороше проміння і зберігає наше повітря в потрібному стані для людського організму. Ще сьогодні поспілкувались про таку важливу перевагу, як акумулятивні властивості конвектора. По максимуму ми говорити не будемо, тому що його треба ще, як би мовити, підсушити. Я його зараз не прогріваю, щоб не потріскалася сама клейова суміш. І він помаленьку сохне, а на максимум вже ми вийдемо потім. Всім успіху і до нових зустрічей!